Вітаю вас, любі мої художники! Їжачок собі зробив чудову перину, носив листя, носив усяку довгу травину, ну а зверху настелив м'якими мохами, натомився і заснув догори ногами. Як ви вже зрозуміли, героєм сьогоднішньої нашої роботи з кольорознавства буде їжачок. І нам стануть в нагоді такі матеріали. Папір формату А4, декілька листочків, олівчик, маркер, пензлик, ластик, ножиці, фарби гуашеві, але не всі кольори – жовтий, червоний, білий та чорний, а також клей, водичка і палітра. Я використала тарілочку. А для того, щоб намалювати нірку для нашого їжачка, ми використаємо прийом тональної розтяжки або градації кольору, а саме перехід від помаранчевого кольору до чорного. Градація кольору – це поступовий перехід від темного до світлого кольору або навпаки. Спочатку змішуємо жовтий з червоним і отримуємо помаранчевий колір. Потрібно наколотити достатньо кольору, щоб нам вистачило прокрити всі краї нашої роботи. І дещо скруглюємо кути прямокутника, який у нас утворився. Тепер обережно беремо крапельку чорного кольору і змішуємо його з помаранчевим. Я навіть дещо більше взяла цього кольору, тому потрібно наколотити ще помаранчевого. Дивіться, будьте обережні. Чорний колір достатньо прожерливий і він може з'їдати всі кольори. Уже наколоченим відтіночком малюємо уже майже овал і другу градацію нашого кольору. До речі, я малюю пласким пензликом, ним зручніше робити градації. А тепер додаю ще трішки чорного кольору, ретельно перемішую і малюю наступну градацію, вона вже виходить темніша, бачите, виходить такий коричневий, гарний, приємний колір. Поступово скруглюємо краї, малюємо овал.
І колотимо наступну градацію. Бачите, яку я краплиночку взяла чорного і який темний вийшов відтінок. Тому знов додаю трішки помаранчевого, а це червоний і жовтий, перемішую і малюю наступну градацію. Мені потрібен поступовий перехід від помаранчевого до чорного. У такий самий спосіб продовжую добирати відтіночки і роблю перехід до чорного. Все більше і більше чорної фарби. Вже майже чорний колір, але ще не зовсім. Дійшла черга до чорної фарби, малюємо нею овал. Це буде нірка для нашого їжачка. Таким чином у нас вийшов ось такий перехід, і ми домоглися ефекта глибини. Тепер можна зняти малярну стрічку. До речі, я завжди нею користуюсь при малюванні фарбами. А зараз виконаємо ще одну вправу на градації кольору і тим самим підготуємо собі папір для подальшого використання. Для цього розділимо аркуш на три частини і почнемо виконувати градації кольору від жовтого до білого, поступово додаючи у жовту фарбу білий колір. І ми повинні розуміти, що якщо ми додаємо білий колір в будь-яку фарбу, колір стає світлішим, якщо чорний – темнішим. Це тон кольору. Так поступово доходимо до майже білого відтіночка. Цей самий прийом використаємо із помаранчевим кольором. Для цього змішуємо жовтий і червоний, отримуємо яскравий помаранчевий колір і починаємо з відкритого кольору. І поступово у той самий спосіб доводимо його до майже білого відтінку. А тепер зробимо градації від червоного кольору до білого.
З фарбами ми на сьогодні закінчили. Відкладаємо аркуш сохнути, він нам знадобиться згодом. А зараз я вам покажу, як легко намалювати їжачка. Малюємо голову їжачка у вигляді трикутника, закруглюємо кути і малюємо тулуб у вигляді овалу. Примальовуємо вушка, далі носик, очі, брівки. Такий у нас трішечки сумний вийшов їжачок. Лапки верхні, нижні і колючки. У вигляді овала малюємо овал. Ось такий. А тепер обводимо маркером або фломастером чорного кольору. Я вирішила зробити їжачка в графічній техніці, щоб він контрастував із живописом навколо себе, тобто виділявся і був одразу помітним. Голочки у їжачка я вирішила намалювати у вигляді таких хвилястих ліній. У нас незвичайний їжачок, такий чарівний, казковий, тому і голочки у нього будуть ось такі у вигляді хвилястих ліній. Доводимо їх до овалу, який ми намалювали олівчиком. Обводити його не потрібно маркером. Він нам потрібен тільки для того, щоб ми не виходили за його краї. Для дрібних елементів оздоблення я використала чорну гелеву ручку. Тепер нашого їжачка можна вирізати. А зараз я покажу, яких ще можна тваринок намалювати у той самий спосіб, що ми малювали їжачка. Голова трикутничок, овал тулуб, гостренькі вушка, очі заплющені, лапки, хвостик, і у нас вийшла лисичка. Знов повторюємо трикутничок, але кругленькі вушка, очки, тулуб овал. І у нас вже виходить мишка. Знов малюємо те ж саме, гостренькі вушка з китичками, Овал, лапки, хвостик догори, і це у нас білочка. Може, хтось із вас захоче намалювати своє звірятко у нірці або в дуплі, тому що білочка живе в дуплі. А за цей час фарба висохла, і ми можемо малювати маркером. І на вправі з білим кольором малюємо листочки. Пам'ятаєте, в минулому році у нас було ціле завдання таке із осінніми листочками. Згадаємо його і малюємо різної форми листочки і різні за розміром. Малюємо прожилочки. У нас вийдуть такі різнокольорові осінні листочки, до речі, теплих кольорів. Тепер вирізаємо наші листочки. Для цього я спочатку собі розділила на такі смужки за кольором і потім почала вирізати кожен окремий листочок.
Осіннє листячко для нашої композиції готово. Починаємо збирати нашу картину. Для цього виклеюємо їжачка трішки нижче центру композиції, щоб нірку було видно, і приклеюємо листочки. Для цього спочатку можна розкласти по краям аркушу всі наші листочки, можна посунути їх у різні боки, розташувати так, щоб вони за кольором і за формою не були схожі з тими, що знаходяться поруч. Тобто створити таку композицію навколо нашого їжачка із листя, щоб вона виглядала, наче рамка для нашої картини, або такий віночок. Листочки можуть виходити за край формату. Таким чином ми більше місця залишимо для того, щоб показати все ж таки градацію кольору, який ми сьогодні виконали, а саме таку нірку, щоб ми не закрили все нашим листячком і залишили такий простір між їжачком і листям. Після того, як всі листочки у нас знаходяться на своїх місцях, можна їх приклеїти. І наша картина майже готова. А ви, до речі, знали, що їжачки взимку сплять у своїх нірках аж до самої весни? Напевне, саме тому наш їжачок виглядає трішечки сумним. Навколо така краса, а йому потрібно у ліжечко. А я вирішила трішечки відокремити самого їжачка від голочок і зробити такі детальки вже гелевою ручкою, такі тоненькі хвилясті лінії біля тулуба, біля голівки їжачка зроблять таку тінь.
Ну, от і все. Така осіння композиція із їжачком у мене вийшла. А я чекаю на ваші роботи, і все буде Україна!